Ми, члени партії "Сила людей", студенти Національного медичного університету Олександра Олександровича Богомольця, стурбовані діями одного з членів нашої партії, народного депутата Наталії Веселової, яка відверто лобіює інтереси поховального бюро "Петро Великий", яке незаконно торгує трунами, вінками та іншими товарами ритуального призначення в будівлі навчального корпусу нашого університету, тим самим блокуючи капітальний ремонт всієї будівлі.
Протягом останніх декількох місяців Веселова системно спрямовує до різних державних органів та посадових осіб депутатські звернення проти університету з бездоказовими звинуваченнями та незаконними вимогами. Більше того, на кожному зі звернень логотип партії "Сила людей". Це самовільне використання нашого логотипу у власних інтересах обурює нас, як партійців, та ставить під сумнів репутацію всієї партії.
Аналізуючи дану ситуацію, неважко здогадатися про наявність особистого інтересу депутатки Веселової, підтвердженням чому є факт індивідуального депутатського запиту щодо розриву контракту з ректором нашого університету, проведеного через голосування Верховної Ради.
Ми впевнені, що кожен партієць має право знати, де, коли та в чиїх інтересах використовується символіка нашої партії. Тому ми вимагаємо від Веселової оприлюднити копії всіх її депутатських звернень з початку її членства в партії "Сила людей" та запрошуємо її на зустріч зі студентами та колективом університету, де вона зможе пояснити мотиви своїх дій та отримати відповіді на запитання, які її дуже турбують.